18 вересня в Білій Церкві відкрилася виставка картин «Україна» білоцерківської художниці польського походження Алли Ронікер. Картини були написані в Польщі відразу після початку повномасштабного вторгнення в Україну. На них зображена російсько-українська війна, її жахливий початок та трагічні наслідки.
Я намалювала в 23-му році. Ви бачите, мішень і флаг російський в крові. Ото їхнє майбутнє. А наше майбутнє там уже поле і з нашим митним столбом, кордон наш український. Це картини, які намальовані 22-й рік. Уви, але це був початок такого страшного. На сьогоднішній день під кожною картиною можна писати цілий перелік наших міст, які так виглядають. Тут опалене пшеничне поле, але ж ви знаєте, скільки випадків, як і комбайни, і все, люди в страшних умовах хліб вирощують, так? А я б хотіла, щоб було продовження вже більш позитивне, так як воно китайський містечок, як і в нашому парку, з цікавими яскравими фарбами і з позитивом. Я думаю, це воно буде.
Мисткиня не лише продовжувала свою діяльність, але й підтримувала українських жінок, велика кількість з яких приїхала до Польщі саме з Білої Церкви.
Ви крізь свої роботи передаєте цей біль, який переживають саме українці. Можливо, не всі розуміють взагалі навіть за межами нашої країни, наскільки ця війна завдає болю. Коли саме наші жінки, наші рідні, близькі доносять цим людям інформацію такою, яка вона є, а не виправленою. І от саме від нас вони дізнаються те, насправді, як ми важко переживаємо ці часи. Тому низький вам уклін, щира дяка.
Да. Дякую.
Вам я хочу теж від імені секретаря міської ради передати ось таку подяку за активну громадянську позицію, а також участь в міжнародних різних виставках, вагомий вклад у розвиток культурно-мистецького життя міста та з нагоди вашої персональної виставки.
О, дякую велике. Да, дякую велике. Дякую.
Художниця Алла Ронікер за освітою інженер-конструктор і до світу живопису увійшла, не маючи спеціальної художньої освіти. Здобувала її самотужки дуже наполегливо і ретельно. Свідчення її невтомної праці – довгий перелік виставок у знакових місцях в Парижі, тричі у виставковому залі Лувру, в Лондоні, Токіо, двічі в Люксембурзі, в Барселоні, Ризі, Римі, Нью-Джерсі та в інших містах. Брала участь у двох міжнародних аукціонах в Нью-Йорку і в Лондоні. В картинах закладена неймовірна енергетика художниці, яка торкається душі кожного, хто знайомиться з її роботами. Переконайтеся у цьому самі. Виставка триватиме до 6 жовтня у виставковому залі бібліотеки філії №5, що за адресою проспект Незалежності, 55. Зала працює щодня з 10 до 18 години, крім суботи.